Добавка куркумін привертає увагу як спортсменів, так і вікових людей. Хоча здається, що це абсолютно різні категорії. За яскраво жовтою спецією куркумою ховається насправді дуже корисна добавка. Куркумін практично кладе на лопатки, таке знеболювальне, як діклофенак, і це згідно з дослідженнями. Крім того, сповільнює старіння, сприяє схудненню, зменшує крепатуру та больові відчуття після великих навантажень. Зараз буде коротко і по суті про властивості куркуми, кому вона потрібна і як її правильно приймати, щоб вона дійсно засвоювалась. Бо додавати спеції в плов – це безглуздо. Бути спортивним просто. Поїхали! Для початку треба розібратися, що нас цікавить саме куркумін, активна речовина, по-іншому turmeric. Це природний компонент, який входить до складу кореня куркуми. На жаль, у звичайних спеціях, які ми додаємо до страв, цієї речовини дуже мало, тому використовують виділений екстракт куркуміну. Кому і чим буде корисна ця добавка? Прийом куркуміну позитивно впливає на роботу інсуліну, покращує чутливість клітин до цього гормону, а також попереджує накопичення жирових клітин. Згідно з аналізом декількох досліджень, куркумін сприяв зменшенню загальної маси тіла, а для людей з сильним ожирінням суттєво зменшилась окружність талії, так би мовити, рятувальний круг здувся. Тому в поєднанні з дієтою куркумін можна рекомендувати для схуднення. Спортсменів також зацікавить антикатаболічна дія. Він знижує атрофію і зменшує руйнування м'язів.
Круто!
Це корисно на сушці, щоб втримати м'язеву масу, або тим, хто хворіє, чи людям у віці. На жаль, з віком втрата ваги, саркопенія – це природний процес. Тому будь гарним онуком чи онучкою і піджени близьким куркумін. Вони теж хочуть мати м'язи.
Я не мав такого вигляду аж із.
Ніколи. Ти ніколи не мав такого вигляду.
Також куркумін – це непоганий відновник після тренувань і борець з крепатурою. По даним досліджень, з куркуміном відновлення проходило швидше та фіксувалось зниження больових відчуттів після тренувань, пов'язаних з мікропошкодженнями м'язів. Можливо, це не потрібно звичайному відвідувачу залу, але якщо це активні силові тренування, а потім м'язи ниють ще кілька днів поспіль, то куркумін повинен відчуватися.
Їжте мене, чорт забирай, це наказ.
До речі, більше детальної інформації про добавки саме для відновлення є ось в цьому відео. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. Куркумін можна приймати профілактично для зміцнення імунної системи. Він допомагає боротися з вірусами, бактеріями та грибками. До того ж, це потужний антиоксидант, він може захищати клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами, які виникають під час активних фізичних навантажень. Окислення зістарює, пошкоджує клітини, сповільнює процес їх відновлення і може викликати різні захворювання. Як ви вже зрозуміли, спектр дії добавки досить широкий, але найбільше куркумін зарекомендував себе при лікуванні суглобів.
артриті, остеоартриті. Основна його робота зафіксована як протизапального. Чому так багато цьому уваги? Тому що це природний процес захисту організму і боротьби з хворобами чи пошкодженнями. Затягнутий процес запалення погано впливає на організм, він некомфортний, а куркумін сприяє швидшому оздоровленню. Також його використовують як знеболювальне. Він суттєво знижує больові відчуття та дискомфорт, наприклад, в суглобах чи спині.
Це вражає.
І знову ж таки є відповідні дослідження. Причому його ефективність порівнюється з діклофенаком чи ібупрофеном. В такому випадку порція куркуміну дійсно має бути велика, проте на відміну від препаратів він не має тих самих побічних дій. А тому, якщо проблема тривала, ниючий біль не дає спокою, неможливо нормально спати і ви вимушені приймати знеболювальні на постійній основі, то краще замінити їх саме куркуміном. В деяких дослідженнях навіть покращилась рухливість та гнучкість суглобів.
О, мої суглоби як новенькі.
Ух ти, тільки глянь.
Отакої.
Заціни.
Тому різні проблеми з суглобами, їх профілактика, великі спортивні навантаження – це все показання до прийому куркуміну. Не менш корисною є інформація не тільки з досліджень, статей, але й з відгуків. Тому напишіть в коментарях свою думку і ефекти, які ви отримали від прийому цієї добавки. Це теж буде цікаво. Як правильно приймати куркумін?
Певно, треба пояснити.
Звичайна порція профілактична, плюс-мінус п'ятсот міліграм щодня. Що мається на увазі? Це просто підтримка організму та оздоровчий ефект. Можна приймати на постійній основі. Збільшувати порцію до ударної варто тільки спортсменам в період серйозних навантажень, в період реабілітації після травм чи використання як знеболювального.
Піран'я халаба! Диви, диви, диви!
Така порція складає від півтора до двох грам. В такому випадку слід пропивати курсами, наприклад, один-два місяці в великій порції, а потім або зробити взагалі перерву, або знизити її до п'ятсот міліграм. Прийом куркуміну безпечний, побічні ефекти зустрічаються вкрай рідко, але все одно порцію в два грами велику варто ділити на кілька прийомів протягом дня. Дуже важливий момент. Звичайний куркумін погано засвоюється, а тому його треба приймати з екстрактом чорного перцю. Називається ще піперин, біоперин, чи навіть випускають куркумін в особливих формах, що мають вищу біодоступність.
Що ти верзеш?
Для прикладу, американська компанія Swanson, тут куркумін в великій порції, близько сімсот міліграм на капсулу, проте в складі немає перцю і варто його приймати саме з чорним меленим перцем, або обрати інший варіант. Наприклад, у тієї ж компанії є вже Turmeric and Black Pepper у складі. Тут на капсулу шістсот міліграм і п'ять міліграм чорного перцю. Тобто краще надавати перевагу саме такому складу, він буде ефективнішим. Той самий бренд, але тут куркума, ягоди асаї і е, імбир. В даному випадку позиціонується як комплекс антиоксидантів проти старіння. Піперин чи перець зустрічається і в інших добавках, наприклад, передтренувальних комплексах, тому звертайте на нього увагу. Він підвищує ефективність прийомів, це також показують дослідження. Приймати куркумін рекомендується відразу після їжі, як і усі подібні рослинні екстракти БАДи. Якщо вас цікавить саме відновлення суглобів, то треба звертати на комплексні добавки, які мають більший спектр дії. Той самий популярний Animal Flex також в своєму складі містить куркумін, причому тут вказана досить невелика порція двісті сімдесят п'ять міліграм куркуміну. Проте відгуки про Animal Flex дуже хороші, особливо при прийомі два-три місяці. Взагалі в комплексах для суглобів звертайте увагу, чи є там колаген, гіалуронова кислота, ем ес ем – це теж протизапальне і знеболювальне. Для прикладу ще один варіант – це Genius Nutrition, шведський виробник Flex джі ен. Тут у складі, що привертає увагу, це велика порція гіалуронової кислоти на три капсули двісті п'ятдесят міліграм. Також екстракти, мінерали, вітаміни для кращого засвоєння, піперин тут є і куркуміну двісті п'ятдесят міліграм. Склад хороший, профілактичний. Якщо є травма чи проблема, можна сміливо подвоювати, потроювати дозування. В будь-якому випадку, в першу чергу, звертайте увагу на склад продукції, а не розпіарений бренд. Речовина куркумін дуже цікава за своїми ефектами, що важливо, з великою кількістю даних. Її ще називають чудо-добавкою від старіння. І дійсно для вікових людей куркумін може входити в топ три-п'ять необхідних добавок. Ну бо завжди щось ниє, хрустить, тріщить. Можливо, молодому двадцятилітньому організму ця добавка не потрібна, проте якщо вам аж вже за тридцять,
Слухай, лети вже, старий пірате.
то тут вже треба починати дбати про збереження свого здоров'я. Знову повторюватись, кому і для чого добавка потрібна, не буду. Ви і так кмітливі, самі проаналізуєте усю надану інформацію і приймете рішення, треба вам куркумін чи ні на даному етапі. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!